Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, коли нам дозволять домбити рашку, її інфраструктуру, і чи дозволять взагалі? І так, дивимося, чи дозволять нам взагалі спочатку? Ну, ви знаєте, це так скажу, вилами по воді написано відверто, ні, не дозволять. Поки що ні. Поки що ні. Ні, і ще раз ні. От бачите, всі карти, які стримують, все стримують. Блокада. Ні, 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 поки що ні. А чи взагалі колись? Ну, може, років через рік, два, три, п'ять. Чи колись хоч дозволять? Ну, ви знаєте, це коли, відверто вам скажу, знаєте, от коли буде, вибачте мені, коли вже буде, не буде виходу. Іншого виходу вже не буде. Це тільки так я це бачу. Ось як я бачу це. Коли вже не буде іншого виходу. Це коли вже українців взагалі не залишиться, таке враження. 20-й аркан говорить про те, що це вже, ну, вже, знаєте, вже і не буде кому бомбити. Таке враження. Дуже малі сили у нас. Дивіться. Ця карта показує, що нас залишиться, коли залишиться українців дуже мало, тоді і дозволять. Якось так. Ви знаєте, от так і наштовхує на таке питання. Невже світ хоче нас здихатись? В принципі, ні. В принципі, ні. Тут скоріше, ви знаєте, якісь домовленості, дійсно. Якісь домовленості, якісь... Ну, ви дивіться, тут ще можуть бути, знаєте, в мене перше, що прийшло. Дуже добре працює рашка у світі, щоб ви розуміли, їхні, як вони називаються, спеціалісти в лапках, вони по всьому світу. Ось, там все настільки проплачено, їхні агенти по всьому світу, які це все стримують. От вони і працюють. Рашинські гроші працюють і стримують ось це усе. Україна робить недостатньо. Президент робить недостатньо. Українці за кордоном роблять недостатньо. На жаль, так воно є. Треба переконувати. Але відверто вам скажу, ви знаєте, я живу довго за кордоном і дуже важко. Навіть 25 років тому, коли ти казав, ти українка, я доводила, ні, це не Росія, ні, це не Совєтський Союз, ні, українці інакше. Дуже важко було, дуже важко. Мої друзі, вони знають, як я намагалася переконати. Я була горда з цього, але відверто скажу, наразі дуже важко, дуже важко.
Вони не знають тієї історії. Та й в нас багато хто не знає історії. От вам і все. Я не бачу, що тут будуть. Ну, от мені шкода, що, бачите, от колись, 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 коли нас лишиться жменька. От жменька лишиться. А жменька – це четверта частина українців залишиться. Ось туди, коли вони вже побачать, що українців нема, але, вибачте мене, ну це теж ідіотизм. До речі, наголошую, завжди, нам ніхто не забороняв своєю зброєю, а у нас своєї зброї нема. Нам треба свої ракети випускати. І тоді нам ніхто не заборонить, щоб ви просто розуміли. Тоді запитання, чи дозволять нам своєю зброєю? Дозволять. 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 Ось ця карта говорить, ця говорить про це, але, знаєте, вони це говорять не напряму. Вони це говорять у кулуарах, десь, ну, як би це сказати, вони це не афішують. Це Захід не афішує. Але тоді будуть, бачити, відкрито все буде. Вони це не афішують, але вони це наголошують. Все. Все, що хотілося. Робіть свою зброю. Все. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Або будемо чекати, що нас лишиться четвертинка, або будемо виробляти свою зброю. І хоч десь колись лупати по рашці. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!